Що таке допризовна підготовка для жінок?
Парламент активно працює над удосконаленням законопроєкту щодо посилення мобілізації. Водночас уряд готує зміни у питанні допризовної підготовки жінок. Про це йдеться у плані пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять четвертий рік. Кабінет міністрів планує внести зміни до положення про допризовну підготовку, що стосуються залучення осіб жіночої статі до допризовної підготовки, уточнення категорій осіб, які призначаються викладачами, особливостей допризовної підготовки. Відповідні зміни уряд має на меті розробити до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Жінки мають право стати на військовий облік за власним бажанням. Однак представниці деяких професій повинні пройти цю процедуру обов'язково. Зокрема, йдеться про тих: один. Які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком від сімнадцяти до шістдесяти років. два. Які закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти і здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Варто зауважити, що це не стосується вагітних жінок та жінок, які перебувають у декретній відпустці.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті U A lawyer крапка com.